Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і хочу вам розповісти історію гігантопітека із фільму "Парку і світу юрського періоду". Ну що ж, не буду довго затягувати, а ми приступимо. Значить, гігантопітек коштує в грі Jurassic World Brian триста двадцять чотири три монети. І це дуже дорого в цій грі. І це можна сказати, ми можемо створити цей парк, і він, і він буде як. Буде він як лідниковому акції, да. Ну, де лідникового парка. Ось так він іще виглядає. Ось так виглядає зовсім інший. Ну, оце його можна прокачати. І ось що буде, якщо його прокачати. Ну, я думаю, що це. Так, зрозумів, він не появився не в фільмах, там не де, не в мультсеріалах. Ну що ж, ну, він появився всього в одній грі, ну, це. І що, що він появився? Ну, він появився в одній грі і те. Шкода, що, що його в більшості ігор не додали. Да. Кстати, це наш родич вимерлий. Ладно. З вами я був гіганотозавр сорок чотири. І... І... А, ще не забудьте про телеграм-канал. Ось він, підпишись, не забувай про це. Ну що ж, я на цьому закінчу. З вами я був гіганотозавр сорок чотири. Всім пока і до нових зустрічей.